Кривава вечеря. На Сарненщині чоловік побив пенсіонерку металевою палицею. Що за душею, якими статками володіють керівники лісгоспів Рівненщини?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Близько десяти ударів по голові, як наслідок, численні травми, забої та переломи. У понеділок, восьмого квітня, сорокадворічний чоловік прийшов до сусідки допомогти по господарству. А уже на наступний день ледь притомну та всю в крові і по боях жінку виявила її сусідка. Потерпілу госпіталізували, а чоловіка, який її побив напередодні, затримали. Наша Ірина Жуковська виїхала на місце події, поспілкувалася із сусідкою потерпілої, лікарями та жертвою. Про те, що сталося увечері восьмого квітня та що тепер загрожує зловмиснику, дивіться далі.
А він взяв, ну, цю палку, ту, ну, цю що так іду, там її зогнув таку.
Він вас бив тою палицею, так?
Да, тако. Вот. Тут от п'ять швов наложено тут, а тут гіпс.
Переломи, численні забої та гематоми. восьмого квітня до будинку шістдесятишестирічної Віри у селищі Клесів прийшов її сорокадворічний сусід, якого вона попросила допомогти по господарству. Чоловік загрібав подвір'я, згодом лишився на вечерю. А уже на наступний день ледь притомну та побиту Віру знайшла у її будинку онука сусідки.
Мала побігла і прибігає, каже, баба, там баба Віра така, каже, вся в крові, вся голова в крові, що, каже, там і руки, я, каже, не бачу, де вона, там все ліжко. Да я й зайшла, взяла фонарик, та й пішла, подивилася, там страх. Кажу, Віра, що з тобою? А вона каже, впала через поріг, ну так ледь сказала. Приїхала поліція, і до неї, правда, один хлопець, ну, <laughs> поліціянт чи як, почав їй давати медичну допомогу, щось там її промивав, а вона матюкає, вона виганяє. Ну, вона така груба жінка, вона така. Е, щось там, бачу, з бінтом побіг, і з ватою, щось і там. Але назад подзвонили на швидку, швидка знову приїхала.
Медики, які приїхали на виклик, госпіталізували жінку у травматологічне відділення Сарненської Ц Р Л. У медзакладі стан Віри оцінили як середньоважкий.
В неї множинна травма, що включає в себе, значить, перелом кісток обличчя, там множинні переломи очниця, ніс зломаний, перелом скулових кісток, лобної кістки, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, По скелетній травмі перелом лівої ліктьової кістки і перелом другої п'ясної кістки лівої кисті. Ну, множинні садна, гематоми і три рани на голові було. Волосиста частина, лобна частина голови.
Кривдником Віри виявився той самий чоловік, який напередодні допомагав їй по господарству. Жінка розповідає, сусід схопив металеву палицю, за допомогою якої вона пересувалась, та наніс декілька ударів по голові господині.
Він трохи мені був поміг. Ото біля, ну, біля порога mm-hmm. поподгрібати. Бо я там все сиділа, фасолю лупила. Ну, в общем, да й кури сусідські приходять, знаєте, кури зроблять погоду. То він мені там поприбирав, я їсти наварила. А в мене ж протез тут.
Угу.
А він взяв, ну, цю палку. То, ну, цю ж так іду. Там він її зогнув таку.
Він вас бив тою палицею, так?
Да, такого. Вот. Тут тут п'ять швов наложено тут. А тут гіпс.
Причину такої агресії жінка не називає. Разом з тим, за словами сусідки, чоловік, який побив Віру, розповів, що у них виник конфлікт, який спричинила сама господиня, оскільки була на підпитку.
Хіба можу розказати слів Андрія, що вони пили, щось п'ять чи шість бутилок випили, то ще якийсь дід приходив до неї женитись. Ну, то вони, вона в нього гроші забрала, потім діда вигнала. Ну, вона нормально випиває. Потім вона почала його сім'ю ображати. Ну, у нього то сім'ї тато з мамою померли, і сестра померла. А каже, вона почала мою сім'ю ображати. Я їй, каже, втулив раз, як він каже, раз кулаком, каже, втулив, а вона не, не зупинила, ну, вона така є. Вона не зупинилась, він взяв тою палицю її, що, бо вона ж на протезі ходить. І почав їй, каже, я не знаю, чи сім, чи десять ударів я їй зробив.
Разом з тим, про самого чоловіка сусіди відгукуються добре. Більше того, їм він розповів, що на ранок після того, як побив сусідку, приходив до неї та пропонував викликати швидку, втім, та відмовилась.
Андрія я можу з, з доброї сторони. Він, по-перше, дуже акуратний, він чемний, він ніколи не, ну, не скандалить, він ніколи не матюкається. Ну, то, що випиває, то випиває. А так як людина, він дуже добрий.
Відомо, що чоловіка затримали правоохоронці та нині вирішують питання про обрання йому запобіжного заходу.
За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі розпочали досудове розслідування. Поліцейські виявили сорокадвохрічного чоловіка за місцем проживання. Останній зізнався у скоєному, втім зазначив, що не бажав таких серйозних наслідків. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення сорокадвохрічному жителю селища Клесів про підозру та обрання запобіжного заходу.
Варто зазначити, чоловік щиро розкаюється, втім за злочин доведеться відповісти. За скоєне йому може загрожувати покарання до восьми років за ґратами. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Берегти ліс потрібно не від пожежі, а від людини. Цього навчає народна мудрість. Ми заглянули у декларації трьох директорів лісових господарств Рівненщини – Костопільського, Сарненського та Березнівського. Серед цікавого автівка за майже п'ять мільйонів гривень придбана у дві тисячі двадцять третьому році. Також традиційно квартири, доларові заощадження та зарплати у сто тисяч на місяць. Це перший подібний матеріал, попереду ще два, адже на Рівненщині маємо дев'ять лісових господарств. Розповімо про кожного директора. Як живуть директори? На Рівненщині дев'ять лісгоспів, майже усі на півночі нашої області. У матеріалі досліджуємо, що задекларували люди, які зобов'язалися охороняти та захищати ліси нашого краю. Костопільське лісове господарство. Директор Олександр Мелещук. Згідно його декларації, за дві тисячі двадцять третій рік головний лісівник Костопільщини має квартиру у Рівному на вісімдесят п'ять квадратів. Вартість двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Також є житловий будинок у Рівному на двісті двадцять вісім квадратів за п'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Користується Олександр Мелещук елітною автівкою дві тисячі двадцять другого року випуску. Її чоловік придбав у дві тисячі двадцять третьому. Вказана вартість чотири і сім мільйона гривень. За що ж купив? На посаді директора чоловік минулого року заробив трохи більше мільйона, це по дев'яносто дев'ять тисяч у місяць. Також Софія Мелещук подарувала лісівнику чотири мільйони гривень. Готівкою у подружжя Мелещуків зберігається шістсот вісімдесят тисяч гривень, шістдесят чотири тисячі доларів та вісімнадцять тисяч євро. Директором Сарненського лісового господарства є Олег Легкобит. Він же ж і депутат Сарненської районної ради. У головного лісівника Сарненщини житловий будинок у Дубровиці на сто п'ятдесят вісім квадратів. Також він спільно із дружиною має чотири земельні ділянки. Олег Легкобит їздить на «Шкоді» Октавії дві тисячі чотирнадцятого року за триста одну тисячу гривень. Також чоловік по службі користується «Тойотою» дві тисячі двадцять другого року випуску. Її вартість стартує від півтора мільйона гривень. На посаді директора Сарненського лісгоспу чоловік заробив мільйон чотириста тисяч гривень. Це по сто дев'ятнадцять тисяч на місяць. Готівкою у лісівника зберігається шістсот вісімдесят тисяч гривень, п'ять тисяч доларів та п'ять тисяч євро. У банку зберігає мільйон сімсот тисяч гривень, а також чотириста тисяч гривень позичив третім особам.
Покращення добробуту громадян, збільшення лісистості регіону, забезпечення невиснажливого, невичерпного лісокористування, наповнення бюджетів – основні правила нашої діяльності.
Директорує у Березнівському лісгоспі Леонід Кльоп. Нерухомості у чоловіка, згідно декларації, немає. Все записано на дружину, доньку та тещу. Зокрема, чотири земельні ділянки та житловий будинок у селі Лісопіль Малолюбашанської громади на сто двадцять один квадратний метр. У власності головного лісівника Березнівщини є мотоцикл, а от дружина володіє позашляховиком дві тисячі дванадцятого року випуску. Вказана вартість сто п'ятдесят тисяч гривень. На посаді директора пан Леонід заробив минулого року понад мільйон. Це майже по сто тисяч на місяць.
Зберігає подружжя готівкою сто тисяч гривень та майже дванадцять тисяч доларів. Ось такі доходи у трьох директорів лісових господарств Рівненщини. Попереду майнові історії ще шістьох представників лісового господарства. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Туристичний маршрут серед рівненських смітників. Так описали рівняни територію поблизу дитячої залізниці. Днями жителі міста помітили, що довкола колії утворилася величезна купа із гілля та сміття. На їхню думку, це неабияк псує враження про одну із рівненських атракцій. Відтак закликають відповідальних осіб усунути це стихійне сміттєзвалище. Більше про цю ситуацію дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Купи гілля, сміття, зілля та сухостою. І все це лежить мало не на коліях. Так нині виглядає територія поблизу кінцевої станції дитячої залізниці. Картина, погодьтесь, не надто приваблива, однак, як виявилось, досить звична. Адже усе це сміття тут з'являється із року в рік. Днями це стихійне сміттєзвалище під час однієї зі своїх прогулянок помітили рівняни. І аби привернути увагу відповідальних осіб до цієї ситуації, звернулися до нашої редакції.
Туристичний маршрут серед рівненських смітників. Саме так виглядає велика ділянка дитячої залізної дороги поблизу кінцевої станції Озерна. Очевидно, місцеві жителі не дуже заморочуються, викидають сміття і особливо обрізані гілки вздовж залізної дороги. Не дуже привабливе видовище.
Як з'ясувалося, за обслуговування цієї території відповідає Рівненська дитяча залізниця. За словами її керівниці, це проблема зовсім не нова. Працівники вузькоколійки та юні залізничники вимушені усе це прибирати із року в рік. Каже, раніше ситуація була іще гірша, бо ж усе це гілля та зілля залишали прямо на станції Озерна. Нині таких інцидентів вже не трапляється, однак від цього не легше.
Поїзд іде, і якщо будуть ветки, які наложені, там якісь дерева, які вони позносили, лежати, вони будуть заважати руху, вони будуть угрозу навіть складати для руху поїздів і безпеці будуть пасажирів, і дітей, і всіх. От, тому все рівно це не є правильно, що вони це сміття і ветки ці складають біля колії.
За словами дирекції дитячої залізниці, все це сміття виносять місцеві жителі. Аби виправити ситуацію, із ними проводили профілактичні бесіди, однак це не допомагає.
Ще не було року, щоб ми відкривалися і не прибирали ці стихійні сміттєзвалища. Тому я, звісно, призиваю тих жителів вулиці Ботанічна, щоб вони якось трошки по-іншому ставилися до викиду сміття, тим більше, що біля вас така перлина Рівненщини, наша дитяча залізниця, яка працює вже сімдесят п'ятий рік. Ми будемо відкривати сімдесят п'ятий сезон руху поїздів. От, але сміття треба прибирати, бо негарно, коли приїжджають люди з інших міст і туристи навіть з інших країн дивляться, як тут у нас що робиться.
Місцеві ж стверджують, що ніякої причетності до цих стихійних сміттєзвалищ вони не мають. Мовляв, усі свої відходи утилізують правильно, складаючи його в спеціальний контейнер, як і більшість інших жителів мікрорайону. Кажуть, усе сміття в цю локацію приносять інші невідомі їм особи. І роблять вони це в темну пору доби.
Ночі десь йдуть звідтіль і викидають, де хто попав.
Це, тобто, по цій вулиці хтось живе?
Не по цій, я їх не, вони йдуть вечором. Якщо б мені хтось кинув, то я б сказав, знаєш, ти мені кидаєш під мене. Але так як я не бачу, то я не знаю хто.
Ага, але йдуть десь з басового, ну, тобто...
Да, вони йдуть звідки хоч. А як не було того мусорника, то взагалі тут треба було їх ловити.
Тож хто насправді створив це стихійне сміттєзвалище, наразі невідомо. Разом із тим вирішити цю проблему все ж можна. Слід лише звернутися до правоохоронців та написати офіційну заяву. Тоді причетних до цього осіб притягнуть до відповідальності. Як повідомили у прес-службі ГУ Н П в Рівненській області, наразі таких заяв зафіксовано не було.
До поліції з цього приводу ніхто не звертався. Однак, якщо таке звернення надійде, то особа буде притягнута до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
І оскільки на людей не впливають профілактичні бесіди, усе, що залишається в цій ситуації адміністрації дитячої залізниці, або вдатись до такого жорсткого методу впливу, або і надалі постійно організовувати толоки та прибирати усе це власноруч. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Клефт – рок-гурт молодих хлопців з Рівного. Про те, чому змінили назву, про піратський альбом «Сіль», а також улюблені історії з фестивального життя гурту і не тільки. Дивіться щиру розмову з фронтменом гурту «Клефт» Кирилом Гунтіком сьогодні о двадцятій тридцять у програмі «Талановиті».
Новий рекорд. У міському пологовому будинку за добу народилося двадцять немовлят. Варто чи ні? Чи корисно обробляти дерева вапном навесні? Бейбі-бум у Рівному. У міському пологовому будинку за добу народилося двадцять немовлят, серед них дві двійні. Це рекорд за весь час роботи медзакладу. Що кажуть лікарі та як почуваються матусі разом із малюками? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
За добу у пологовому будинку Рівного народилося двадцять немовлят, серед них дві двійні. Директорка пологового будинку Світлана Муравська каже, що зазвичай за добу вони приймають вісім пологів, тому колектив був вражений такою кількістю породіль, однак спільними зусиллями вони зуміли надати якісну та своєчасну допомогу.
На превелике щастя, у нас в пологовому будинку за попередню добу відбулося вісімнадцять пологів. Дві із наших пацієнток народили двійні. Причому це були останні пологи за добу, і вони відбулися між сьомою і восьмою ранку. Одна пацієнтка народила два хлопчика, а в неї вдома вже є дівчинка, а одна пацієнтка народила дві дівчинки, а в неї вдома вже є хлопчик.
Ірина у свої двадцять дев'ять років народила двох хлопчиків-близнюків. Каже, пологи були нескладними.
Народились сьогодні вранці о сьомій сорок три і о сьомій п'ятдесят п'ять. Так як це були другі пологи, то це було значно легше. Плюс була дуже професійна команда, яка контролювала абсолютно весь процес. Тому ми справилися за дві годинки. Вони обоє по два сімсот п'ятдесят сантиметрів. Ну, ще вони дуже малесенькі, але ми так дивимося, що одненький на маму, інший на тата, але будуть рости, будемо бачити.
Вони ще маленькі, але дуже галасливі. Мама Анастасія не може надивитись на своїх дівчаток. Це в неї не перші пологи. Жінка каже, що страх і переживання були, але добре, що з ними був батько.
Добре. Хоча передчасні, але добре.
На якому тижні народили?
тридцять шість тижнів вагітності. Це для двійні то хороший вже термін. Хоча такі маленькі.
А це ваші перші пологи чи?
Ні, другі. Що ті, що ті пологи були страшно, але довіряєш Богу і вищим силам і молишся, щоб все було добре з дітками.
А чоловік вам допомагав, можливо, був присутній на пологах?
Так.
І як це все відбувалося?
Прикладали на груди. Теж <laughs> шок, але все, все добре було. Це злагоджена команда, всі робили свою справу.
А це щаслива бабуся двох новонароджених онучок пані Алла. Розповідає, була вражена, коли дізналася, що у доньки буде двійня. З'явилися дівчатка на світ десятого квітня о восьмій ранку.
Це в нас перший раз таке, така гарна подія, що в нас близнятка, дівчатка. Але ми їм дуже раді, ми їх чекали, звичайно, і дуже раді цьому. Ну, теж ми всі були шоковані і задоволені. Бо це була очікувана вагітність, ми дуже хотіли, щоб в них ще були дітки. А тут Бог послав ще й двоє, дві дівчинки. Ну, все дуже добре.
У пологовому будинку додають, що порівняно з минулим роком статистика народжуваності значно збільшилася.
За три місяці двадцять третього року в нас в закладі народилось, відбулося п'ятсот вісімдесят одні пологи, а за три місяці двадцять четвертого року в нас відбулося шістсот вісімдесят сім пологів. До речі, в нас в цьому році В попередньому місяці ми рахували, коли підраховували наші статистичні дані за три місяці, у нас на обліку перебуває майже тисяча п'ятсот вагітних одномоментно. Тобто навіть в самі довоєнні часи в нас було тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят вагітних. На сьогоднішній день кількість вагітних, які обирають наш заклад для пологів, все збільшується і збільшується.
До слова, це найбільша кількість діток, народжених за добу у пологовому будинку Рівного. Раніше подібний випадок був на День Святого Миколая. Тоді народилося аж шістнадцять немовлят. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Навесні в Україні традиційно починають білити дерева, і все частіше через це виникають суперечки. Одні вважають це пережитком минулого, інші ж кажуть, це захищає дерева від шкідників. Про те, чи варто обробляти дерева вапном і чи справді воно може захистити рослини від шкідників, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Білити чи не білити? Наразі темою обговорень в соцмережах став догляд за деревами, а саме їхня обробка від шкідників вапном. Тож ми дізналися у рівнян, чи обробляють мешканці міста таким способом свій садок. Думки людей розділилися. Деякі кажуть, що це шкодить дереву.
Не білю. Треба збілити якимось спеціальним розчином, який будуть захищати від комах, але білити вапном – це, ну, шкідливо.
Інші ж вважають це корисним та щороку обробляють свій садок вапном, аби дерева не пошкодили комахи.
Я то не білю, бо дерев нема, але я знаю, що в цій порі білять.
Я так думаю, потрібно, звичайно, це якби захищає дерева від комах, так, від шкідників. Тому це, мабуть, важливо, звичайно.
Зі свого боку фахівці підтверджують, що побілка дерев зовсім їм не шкодить, а радше навпаки. Вапно захищає їхній стовбур від комах та морозобійних тріщин. Для того, щоб побілка була ефективною та лікувальною, вапно потрібно розвести водою до консистенції негустої сметани, після чого додати до розчину мідний чи залізний купорос, адже сам собою вапняний розчин ніякої користі для дерев не принесе.
Ні, побілка дерева шкоди не несе взагалі. Все залежить від того, з якими домішками буде використовуватися вапно. Добавляється до вапна негашеного, додається мідний купорос і буде там за спеціальною технологією це все розводиться і буде так звана бордоська суміш. Наприклад, якщо це бордоська суміш, то це дуже корисно для плодових дерев, тому що воно, коли заходить в тріщини дерев, в кору, там шкідники зимують, як правило, або вже знаходяться їхні личинки, і вони знешкоджують їх.
Також важливо обробляти дерева згідно з спеціальним календарем. Якщо починати білити садок прямо перед святами, ніякої користі від цього не буде. Робити це можна хіба що для естетичного вигляду. Якщо ціллю побілки є вберегти дерева від шкідників, потрібно їх обробляти на початку весни. А щоб запобігти морозобійним тріщинам, наприкінці осені, розповідає Юлія Ціпан.
Наприклад, якщо Побілку використовують з метою запобігання морозобійних тріщин на деревах, то це варто робити восени пізньою осінню або ранньою весною до того, щоб запобігти морозобійним тріщинам. А вони, як правило, у лютому місяці вже можуть завдати шкоди деревам. Якщо все-таки з лікувальною метою, то виконувати цю обробку треба по сплячих бруньках. Тільки-тільки починає просинатися сад, тобто конкретних термінів немає, бо в певному регіоні, в певній області вже може бути сад в бруньках, в іншому регіоні ще сплячий повністю будь, а в третьому вже може і починати цвісти.
Проте у Рівному мало де можна побачити дерева у вапні. А все тому, що працівники тресту зеленого господарства Рівного вважають побілку декоративних дерев неефективною.
Роботи проводяться наші по догляду за деревом, за деревами круглий рік. Проводяться такі, як догляд за кроною дерев, проводиться догляд за пристовбуровими лунками проводимо. Побілку дерев ми не, не проводимо в місті, вона є заборона. І для декоративних дерев вона не є потрібна і вона не є актуальна.
Тож білити чи не білити дерева кожен господар вирішує сам, опираючись на власний досвід. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Сьогодні, одинадцятого квітня, відзначається Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Це хронічне захворювання головного мозку, що повільно прогресує та може призвести навіть до смерті. На цю недугу найчастіше хворіють люди похилого віку, але зустрічаються випадки, коли з певних причин недуга з'являється і в молодих людей. Детальніше про хворобу Паркінсона дивіться у сюжеті далі.
Це дідусь Олексій, йому вже дев'яносто два роки. Все своє життя чоловік прожив досить активно. Працював трактористом, побудував власний будинок та має вже трьох правнуків. На жаль, з віком здоров'я чоловіка погіршилось, і під час одного із візитів до лікарні медики діагностували у нього хворобу Паркінсона. Це повільно прогресуюче хронічне неврологічне захворювання, розповідає донька Олексія Галина.
Ну, він захворів, запалення було. Завезли його в лікарню в обласну, і там сказали, що така хвороба. Ми самі не знали.
Медики прописали для Олексія курс лікування, однак великих надій на виздоровлення рідні не покладали, оскільки, за словами медиків, чоловік до фахівців звернувся надто пізно і хвороба прогресуватиме.
І тоді там сказали, ліки виписали, давала два місяці йому ті ліки, таблетки. Вони нічого не дали. То вони сказали, якби раніше, зразу, то воно щось би помогло. А так, кажуть, може, трошечки притупиться. Та я потім не стала, думаю, буду організм йому травити, воно ж нічого не дає. Не стала давати.
Зараз дідусь Олексій почувається добре, пересувається по дому за допомогою палички і скаржиться лише на тремор рук.
А то руки трусяться.
Ну.
А так дякувати Богу.
Олексій жартує, що хоче вже відійти в рай, та от гріхи не пускають. Чоловік часто перечитує Біблію та дякує Богу за те, що зміг дожити до такого віку. Але, на жаль, хвороба Паркінсона є невиліковною, розповідають медики.
Розвиток цієї хвороби приводить до того, що людина не може рухатись, вона прикута буде до ліжка і проявляється ускладнення різноманітні з боку різних органів систем, і це може привести до загибелі людини.
Але при правильному лікуванні та комплексній реабілітації хвороба може не прогресувати. Тому дуже важливо при появі перших симптомів, таких як тремтіння в руках, ногах або щелепі, скованості рухів та сповільненні, звертатися до лікарів. Чим раніше медики діагностують недугу, тим менше шкоди для організму вона принесе.
Ми можемо розтягнути прогресування цієї хвороби. Це препарати леводопи, карбідопи, які сповільнюють і покращують якість життя людини при даному захворюванні, а також реабілітаційні міроприємства, харчування, лікувальна гімнастика, реабілітація, навчання, рух, скажімо так, і інші методи лікування, які можуть покращити якість життя і загальмувати розвиток цієї хвороби.
Найчастіше на хворобу Паркінсона страждають літні люди. Недуга виникає через недостатнє вироблення дофаміну, але бувають і винятки, коли в зону ризику потрапляють молоді люди.
Хоча є не поодинокі випадки, в молодих людей тридцяти-сорока років також розвивається хвороба Паркінсона. В результаті можливих може бути черепно-мозкова травма, якісь нейроінфекційні процеси, які привести до цього захворювання, або нейродегенеративні вікові зміни, які можуть привести до порушення обміну речовин головного мозку і приводять до дефіциту цієї речовини дофаміну.
Тож бережіть себе, не ігноруйте погане самопочуття і вчасно звертайтеся до лікаря. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.